Це задвижка, яка перекриває воду, яка постачається до Томаківської громади з Марганецького водоканалу. Вона фізично, просто фізично закручена.
Така ситуація із водопостачанням в Томаківці вже майже місяць, пояснює селищний голова Іван Калашник. Кілька тижнів тому запустили новий водогін, але замість питної води отримали порожні крани. Каже, все через конфлікт з Марганецьким водоканалом, який їх обслуговує. За словами голови, керівництво КП повідомило, що Томаківка заборгувала за технічну воду ще 3 мільйони. Тож місцеві знову повертаються до точок розливу.
О, ну, воду нам там подали временно, вона то була, то не була, ну ця вода, вона непригодна для вживання. Вона така, я, допустим, закрив усі крани і на хату я нею не користувався. Тому що я помив машину, вона взялась коркою білою. Ситуація погана. В общем, коли буде вода, непонятно, а вже це все надоїло.
Люди одразу набирають понад сотню літрів і собі, і навіть сусідам, які не можуть прийти. Валерій каже, буде користуватися водою з нового водогону, якщо промиють труби.
Очікуємо, да, ну, але ж треба, щоб і качественна вона була. А що ж вони опять запустять багато квартирних домах, в них взагалі ж немає нічого, ніяк перебивати. То вже ж хоч якусь вони згодні вже і за великі ціни платити.
Восени минулого року Томаківська громада підписала меморандум про співпрацю з Марганецькою ТГ та їхнім водоканалом, розповідає селищний голова Іван Калашник. Умовою було, громада платить кошти, а їм постачають воду. Каже, тоді на сесії Томаківської селищної ради для КП виділили майже 6 мільйонів гривень. Воду почали постачати з листопада за тарифом майже 41 гривня. За словами Івана Калашника, на кожного абонента у водоканалі нарахували більше кубів, аніж вони використали. Через це і міг утворитися борг.
І було розраховано десь близько 700 тисяч на місяць. Потім нам платіжки почали виставляти 1 200 000, 1 100 000, 1,5 мільйона гривень щомісяця ми мали платити. Хоча це ж бюджетний процес, бюджет громади, він же ж не може платити стільки, скільки їм хочеться.
Коментує ситуацію і керівник Марганецького водоканалу Валентин Ваданов. Каже, нарахування за воду здійснювали згідно з підписаним меморандумом. Щомісяця надавали рахунки та нагадували про заборгованість. За його словами, жителі Томаківської громади не доплачували кошти з першого місяця, звідси й виник борг.
Сума нарахувань складалась в залежності від споживання фактичного за місяць Томаківською громадою. Ми встановили лічильник. Я Івана Володимировича попереджав, що сума буде різна кожен місяць. Ми по такому ж самому ідентичному меморандуму працюємо з Мирівською громадою.
Вони теж все розуміють і виділяють нам кошти і платять.
Аби вирішити конфлікт, жителі Томаківської громади планують написати колективні звернення до Нікопольської РВА, Марганецької міськради та водоканалу, а також подадуть заяву до правоохоронних органів. Керівник Марганецького водоканалу каже, готовий домовлятися з Томаківською громадою та відновити їм водопостачання, як тільки почнуть виплачувати борг в понад 3 мільйони гривень. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.